Усі інста топ-мід смоки на карті Demirage. Спочатку я покажу тобі усі інста смоки, а потім розкажу, як же їх правильно використовувати. Спаун номер один, ми цілимося, бачимо ось цю паличку, антенну посередині неї. Спаун номер два, бачимо ось цю е, дерев'яшку, цілимося від неї вище і правіше, десь на рівні цього. Третій спаун, так само бачимо вже цю дерев'яшку в ліву верхню кутик. Четвертий спаун, ми присідаємо, цілимося сюди, встаємо, ліва кнопка миші. І останній п'ятий спаун, цілимося просто, як показано, ліва кнопка миші. А тепер для чого ж потрібні ці інста-смоки топ-мід? Е, ні для кого не секрет, якщо робити звичайний інста-смок вікно, ми коли добігаємо на топ-мід, нам потрібно ще почекати півтори-дві секунди. Насправді в Counter-Strike кожна секунда, е, можна сказати, рішає, і ми просто її втрачаємо тим, що просто стоїмо тут і чекаємо. Якраз таки цей інста-старт смок дозволяє нам, не дочекаючись смока вікно, одразу пробігати, або ми хочемо по катволку, або стрибати одразу під коннектор і приймати fight. Тобто цей смок виграє нам важливі дві секунди, щоб ми могли зайняти якусь кращу позицію. Раджу тобі їх вивчити, зберігай, підписуйся.